Дрони, пікапи, тепловізори, реби, акумулятори до рацій, старлінки, активні антени «Мавка». Прилуки підтримують територіальну оборону міста. Наразі наші котики виконують бойові завдання на Лиманському напрямку. Прилуцька міська рада систематично отримує запити від військових, опрацьовує їх та надає важливу підтримку. Цього разу, відповідно листа прохання від Прилуцької ТРО, закупили 40 вогнегасників. Пристрої спеціального призначення вже передали військовим.
Міська рада разом із депутатським корпусом Прилуцької міської ради продовжуємо допомагати нашим захисникам. Я неодноразово говорила, і ми дякуємо нашим захисникам, і це є наш обов'язок сьогодні допомагати нашим захисникам. Тому на сьогодні ми маємо ряд таких звернень. Це звернення щодо придбання всього необхідного нашим захисникам, які сьогодні перебувають саме в таких гарячих точках на фронті. Тому на сьогодні ми придбали необхідну таку значну кількість вогнегасників саме за замовленням наших захисників із територіальної оборони нашого міста. Тому ми не перестаємо дякувати і ми не перестаємо говорити про те, що ми завжди будемо поряд, ми будемо допомагати і фінансово підтримувати, і, звичайно, купувати те, що вкрай необхідно для того, щоб ворога здолати.
Нагальна потреба у вогнегасниках виникла через посуху та зміну тактики ведення бойових дій ворогом. Щоденно на позиції наших військових з дронів скидають запальні суміші. Під час обстрілів мінометних та артилерійських також загораються позиції та ліс, що оточує пункти.
Наразі є шкода від цих підпалів, тому що знищуються позиції, знищується майно. І, відверто кажучи, ми були не готові, бо це перший такий досвід війни наш бойовий, коли активно горить все навколо. І ті вогнегасники, які, скажімо так, нам передала наша бригада, які передали волонтери і військова адміністрація Лиману, їх недостатньо, тому що кожен день на кожній позиції вони використовуються фактично всі під ноль. При тому хлопці тушать і лопатами, пісок закидають і роблять обкопи, щоб позиції не загорілись. Тому ця допомога від Прилуцької громади, від Прилуцької міської ради дуже актуальна і дуже потрібна. Від імені всіх бійців нашого батальйону 164-го хочу подякувати, як я вже говорив, і Прилуцькій громаді, і Прилуцькій міській раді за оперативну роботу, а також подякувати всім причетним, хто включився і зробив так, щоб це максимально швидко відбулося закупівлі поставки і щоб ми сьогодні могли забрати і повести їх на позиції.
Аби всебічно підтримувати захисників, Прилуцькою міською радою розроблено дві цільові програми. Відповідно, коштом міста закупляють обладнання для Збройних сил України та територіальної оборони. Також Прилуцька міська рада фінансово підтримує і родини загиблих героїв громади та військовослужбовців, що отримали бойові поранення. На сьогодні Прилуки вже виділили 95 мільйонів 500 тисяч гривень на цю потребу.
Обладнання, яке постійно отримує територіальна оборона, вже працює на передовій. Зокрема, і декілька десятків ребів, котрі Прилуки передали на фронт ще у червні. Артем Аніщенко каже, вдячний всім містянам, котрі постійно підтримують військових та доставляють необхідне обладнання та речі на позиції.
Прилуки були, є і, слава Богу, залишаються особливими в різних аспектах, і, зокрема, в підтримці своїх прилучан, які стали на захист батьківщини. За час цієї поїздки нам вдалося усунути ті непорозуміння, які були виникли найближчим, ну, якби за останній час. Зняли ми питання, яке озвучувалось, ну, скажімо так, любителями хайпу на війні, які говорили, що Прилуцька міська рада закупила реби, які не працюють. Ми зняли, ну, якби спростували цю інформацію міському голові, пояснили, що зараз заїзд на позиції відбувається з використанням цих ребів. Зараз на позиціях, там, де підрозділи змогли себе забезпечити бандера-паверами або екофло і генераторами достатньої потужності, інверторами, там працюють ці реби.
На сьогодні військові продовжують надсилати запити до Прилуцької міської ради з черговими потребами. Кожен лист прохання опрацьовують та надають необхідну підтримку фронту.